Сучасні інноваційні технології як середовище для навчання фахівців деревообробної галузі. Сьогоденний потужний потік інформації, яку викладач професійної освіти повинен доносити до здобувачів у рамках обмеженого академічного часу, вимагає шукати нові і більш ефективні методи навчання, використовуючи інноваційні технології. Завдяки комп'ютерним досягненням аудиторні заняття професійного напряму та уроки виробничого навчання стають більш інформативно наповненими, а самостійна робота здобувачів освіти більш творчою та оригінальнішою, що знаходить своє відображення у підвищенні якості освіти. Тому робота викладача та майстра виробничого навчання повинна передбачати залучення таких прогресивних засобів у навчальний процес при підготовці здобувачів освіти за професією столяр-верстатник деревообробних верстатів. Креслення – це основа для виготовлення будь-якої конструкції з деревини, що забезпечує високий рівень точності, ефективності та інноваційності. Цифрові технології в кресленні – новий погляд на навчання. З розвитком цифрових технологій в освітньому процесі ми маємо змогу значно покращити якість навчання, використання комп'ютерних програм для створення креслень, таких як AutoCAD, SolidWorks, SketchUp, а також інших спеціалізованих програм для верстатників і столярів, дозволяє здобувачам створювати точні і детальні проєкти в електронному вигляді. До прикладу, використання AutoCAD для створення креслень меблів, столярних елементів будівельних споруд дає можливість точніше вивести розміри деталей, застосувати спеціальні лінії для позначення товщини матеріалів, враховувати допуски та інші важливі параметри, які забезпечать точність виготовлення. Програма AutoCAD дозволяє створювати як двовимірні креслення, так і тривимірні моделі. Програма підтримує широкий спектр інструментів для побудови ліній, кіл, еліпсів, а також для моделювання складних три де форм. Однією з основних переваг AutoCAD є висока точність креслень, що дозволяє працювати на різних масштабах із великою кількістю деталей, що забезпечує точність проєктів.
Інтерфейс AutoCAD інтуїтивно зрозумілий, з численними панелями інструментів, меню та комбінаціями клавіш для зручності роботи. Можна налаштовувати робочі простори та командні панелі. три де-моделювання та візуалізація. Крім двовимірних креслень, сучасні програмні засоби дають можливість створювати три де-моделі виробів. За допомогою програми «Дизайн інтер'єру три де» здобувачі можуть створювати об'ємні моделі меблів або будівельних конструкцій, візуалізувати, як виглядатиме готовий виріб. Це сучасні цифрові технології, що дозволяють віртуально розробити дизайн інтер'єру квартири, дому чи офісу, фасади цегляних споруд та паркові зони будь-якого архітектурного рішення, дерев'яні каркасні конструкції для будівель, включаючи двері, вікна, сходи, підлоги, балки, лаги, обшивку та інші елементи, спорудив їх у три де форматі. При цьому враховуються всі особливості кожного приміщення та фасаду споруди. Використання числового програмного керування. Однією з основних переваг цифрових технологій є можливість інтеграції креслень у виробничі процеси через Ч П К, автоматизовані верстати, які працюють за програмними командами. Це дає можливість навчитися використовувати програми для Ч П К, завдяки чому їх креслення можуть бути безпосередньо переведені у виробництво. До прикладу, на практичних заняттях деревообробники можуть створювати креслення деталі, наприклад, стільниці для столу, а потім передавати ці креслення на верстат з Ч П К для вирізання з дерева з точністю до мікрон. Завдяки цьому процес виготовлення стає швидшим, точнішим, а також зменшується кількість відходів матеріалу. Кромко-облицювальний верстат – це суперобладнання для обробки, а також виробу меблів. Без цього верстата не обійтися в даній сфері. Такі верстати в основному використовують на виробництвах і професійно. Перевага даного верстата – це велика продуктивність. Край може наноситися з усіх чотирьох сторін відрізу.
Підсистема керування верстата з Ч П К є центральною частиною усієї системи числового програмного керування. З однієї сторони, вона читає керуючу програму і віддає команди різноманітним агрегатам верстата на виконання тих чи інших операцій. З іншої сторони, взаємодіє з людиною-оператором, дозволяючи контролювати процес обробки. До прикладу, викладач може створювати відеоуроки по роботі з AutoCAD, які здобувачі можуть переглядати вдома, а на практичних заняттях відразу застосовувати набуті знання. Крім того, можуть використовуватися онлайн-платформи для колективного вирішення завдань або для обміну досвідом. Лазерне різання та три де-друк. Ще однією цікавою технологією, яку можна інтегрувати у навчальний процес, є лазерне різання. Лазерні верстати дозволяють здійснювати високоточне різання деревини за цифровими кресленнями, що значно зменшує ймовірність помилок. До прикладу, здобувачі освіти можуть розробити деталі для декоративного елемента меблів, а потім передати ці креслення на лазерний верстат для виготовлення точних деталей. Такий підхід дозволяє викладати не лише класичне креслення, а й безпосередньо застосовувати отримані знання на практиці. Віртуальні майстерні та симулятори. Сучасні віртуальні симулятори дозволяють створювати інтерактивні майстерні, в яких учні можуть експериментувати з різними інструментами та технологіями без ризику пошкодити матеріали чи отримати травми. Навчання у віртуальному середовищі дає можливість спробувати використовувати різні верстати, налаштовувати їх і побачити результат своїх дій. Такий підхід дозволяє безпечніше освоювати нові технології та інструменти. Сьогодні ми живемо в епоху технологічних змін, і однією з найбільш революційних інновацій є штучний інтелект. Від його використання у різних галузях досягнуті великі зрушення, і сфера навчання не є винятком. Штучний інтелект вже активно використовується в освіті, зокрема в професійних курсах, таких як викладання креслення та виробничого навчання столярів-верстатників. Розглянемо, як саме штучний інтелект може змінити цей процес.
Однією з найбільших переваг штучного інтелекту в кресленні є здатність автоматично генерувати креслення. Програми, оснащені технологіями штучного інтелекту, можуть аналізувати попередні проєкти та на основі заданих параметрів розмір, форма, матеріал створювати креслення з високою точністю. До прикладу, учень вводить основні вимоги до меблів, наприклад, розміри шафи, тип дерева та стиль. Штучний інтелект аналізує ці параметри, автоматично генерує креслення і пропонує варіанти конструкцій. Це дозволяє скоротити час на виконання завдань і дає здобувачам готові проєкти, які вони можуть використовувати як шаблони або вдосконалювати. Штучний інтелект може працювати як інтелектуальний асистент, допомагаючи здобувачам в процесі виконання креслень. Такий асистент може давати рекомендації, пояснювати помилки, надавати корисні поради та навіть аналізувати якість виконаних завдань. До прикладу, учень створює креслення меблів, а система на основі штучного інтелекту автоматично перевіряє його на відповідність стандартам, точність розмірів, пропорції. Якщо в кресленні є помилки, штучний інтелект може підказати, що потрібно виправити, і запропонувати варіанти виправлення. Штучний інтелект здатен аналізувати прогрес кожного учня та надавати індивідуальні рекомендації щодо покращення навчального процесу. Системи на основі штучного інтелекту можуть автоматично відслідковувати, на яких етапах здобувач зазнає труднощів, і пропонувати йому додаткові матеріали або вправи для кращого засвоєння теми. Якщо здобувач має труднощі з точністю в кресленні або не зовсім правильно розуміє пропорції, штучний інтелект може порадити йому пройти додаткові уроки, де детально розглядається тема масштабування або використання інструментів для вимірів у програмі. Отже, сучасні цифрові інноваційні технології – це середовище для створення сучасного уроку та навчання фахівців деревообробної галузі.